Як гарненько. Не одних дверей. Пластикову розбили, це ми тепер притуляємо. Вулиця. Цих дверей нема, ось ці двері. Криша, фронтонний, та шифер, тут шифер, там шифер, а тут ось, гляньте, як летіло.
Это напрям и к соседям, да, смотри.
Да, це, це такі взривной, що навіть, гляньте, оце все дійшло. Все втопило, це все треба тепер розбирати.
А, ну там взрывная.
Отого фронтона теж немає.
Это оттуда взрывная волна сюда, да, по-моему?
Оце ж оце, понімаєте, воно і осколочне. Гляньте, оце ж осколок летів як. Гляньте, як оцю двері, оцю двері як згигнуло. Це щось теж осколок. Гляньте, як двері, оце ж осколок. Гляньте, яка осколок.
Ого!
Та представте, який уголок.